Шановні, це «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Скажи 300. В Челябінську запалало на тракторному заводі. За офіційними даними пропагандистів, там загорівся трансформатор. Але якщо подивитись на відео, як там палає, як там бахнуло, і знати, що на цьому заводі оснащують двигунами танки Т-72, Т-90, БМПТ «Термінатор», а також купу іншої макшанської військової техніки, можна сказати лише одне. Упс! А що трапилось? Ви що там в трансформаторах струм через тротил пропускаєте?
О, это пожар! Бля, отойди, отойди. Так там пожар! Там взорвалось что-то.
Та це щось в трансформаторі там коротнуло. <laughs> Здається, легітимна військова ціль отримала легітимний удар. О, зараз баскетбольчик подивимось.
А може, краще гру в кальмара?
Та давай краще Формулу 1. Там Макс Ферстаппен.
Заплатіть відьмакові карбованим сріблом, карбованим сріблом.
Так, а ну зберіться там. Підписку купую тільки одну, тому давайте домовлятись. Тобі більше не потрібно обирати. Тепер можна просто оформити підписку на FAN PACK Setanta Sports плюс Netflix та необмежено дивитись як топові спортивні змагання, англійську прем'єр-лігу, Формулу 1, так і популярні серіали. Переходь на сайт Setanta Sports та придбай FAN PACK Setanta Sports плюс Netflix та відпочивай різноманітно, не обираючи щось одне. Тому що в тобі живуть два шанувальники. А ви взагалі хто? Квір-тероризм. На Московії заборонили рух ЛГБТ та визнали його екстремістським. По-перше, це абсолютно варварська дичина. По-друге, це все більше нагадує нацистську Германію. Хоча куди ще більше. Тепер треба казати, що це нацистська Германія нагадує Російську Федерацію. Визнавати людину терористом через її сексуальну орієнтацію – це крінжець, шановні. І ще цікавий момент. Що будуть робити такі відомі терористи, як Філіп Кіркоров, Діма Білан, Коля Басков, Сергій Лазарєв, губернатор Хабаровського краю Михайло Дегтярьов, який був ручним хлопчиком Жириновського, син Дмитра Медведєва та інші. Вже патріотичними постами в соцмережах та піснями не відмажешся. Будуть вас саджати за екстремізм. На зоні будете підписувати контракт з Шторм Z. Ну а далі знаєте, додому в пакеті, а Кіркоров в пакеті зі стразами. <laughs> Великий переполох в маленькій Бурятії. В Бурятії на Байкало-Амурській магістралі стався вибух у тунелі. Вибухнули цистерни з паливом та вантажний потяг. Це єдине серйозне залізничне сполучення між Росією та Китаєм. Подейкують, що до справи причетний пан Малюк та його славетна команда з СБУ. Щоб ви зрозуміли, бабах відбувся на відстані понад 5 тисяч кілометрів від України. Руки помсти ростуть. Ніхто і ніде не сховається, навіть на Сахаліні, навіть якщо начепить роги та буде вдавати з себе оленя. А щодо цього тунелю, він тимчасово паралізований. А значить, менше зброї та обладнання отримає російська армія. А значить, більше буде й гинути. Приємна ситуація. Обожнюю такі. Третя чеченська наближається. Російська фашистська жаба знов кохається з ахматською гадюкою. Воєнкор 13 розповідає про реальні відносини між російською армією та кадирівськими бойовиками.
У нас все движется большими шагами к Третьей Чеченской. Если кто не в курсе, то, ну, <laughs> я, видимо, открываю Америку. Потому что жить мирно и дружно, видимо, никто не хочет. Угрозы гражданам России, там, расправой всяческой, а также все эти выкидоны с непонятными награждениями.
До речі, поки ми готувалися до цього випуску, сину Кадирова, Адаму Кадирову, дали почетний гражданин Донецька. Ну, причому мені здається, що насправді яка різниця, але хтось там чомусь вирішив, що треба розпочати оці перегони з нагородами для сина Кадирова. Можливо, Кадирову вже немає місця, куди вішати нагороди, і Адам Кадиров, його син, це як додаткова така площина, куди можна тепер вішати. Ну, Кадирову вже нема куди, почетний гражданин Донецька, а от сину можна. Це знаєте, як в традиційних родинах син донашує за батьком <laughs> якісь речі, то тут за Кадировим син Кадирова доношує його нагороди. І я насправді здивований, що комусь це не подобається, бо для мене очевидно і дуже звично, що кадирівці руських там в Росії чуть що не так ставлять на коліна, примушують вибачатись, викрадають, завозять там на свою територію. Ви всі бачили цей момент, що знову ж таки той самий Адам Кадиров якогось чувака побив там в камері. Коротше, це для мене ну просто звичайне положення речей. І що хтось цим незадоволений, ого, це щось новеньке. І насправді, якщо цю ідею підхоплять і якось підтримують, підхоплять, то нас очікують дуже цікаві події в майбутньому. Тож тримаємо кулачки.
Пацаны, я просто скажу вам так, я в плен к вам сдаваться не буду, я знаю, что происходит в плену.
Руські, здавайтесь в полон до ЗСУ. Вам гарантується гаряча їжа, толерантне конвенційне ставлення. Ви просто будете за всіми міжнародними стандартами сидіти як військовополонені. Не здавайтесь в полон до кадирівців, вони вас будуть поки ви не здохнете. Хоча здавайтесь, якщо хочете.
И лучше сразу застрелить, если у вас такая возможность будет.
В Росії справді наближається третя чеченська війна, і я на неї чекаю навіть більше, ніж на новий сезон «Супермами». <laughs> Сподіваюсь, за результатами цієї війни переможуть справжні ічкерійці, а російських фашистів і кадирівців будуть судити в Києві та Грозному. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусінець догори та залишайте коментарі. Бажано 7 слів. Казахський суд. Казахстанець отримав реальний строк за участь у війні з Україною. 34-річний громадянин Казахстану отримав 6 років та 8 місяців тюрми за статтею «Найманство», тому що він завербувався у ПВК «Вагнер» і воював в Україні. Отримав за свій злочин він 235 тисяч рублів, які суд в нього конфіскував. У зет-патріотів бабахнуло як від прильоту Хаймарсу. Вони одразу почали погрожувати Казахстану. І правильно зробили казахи. Після цього вони будуть саджати ще частіше найманців і ще надовше. Там же прекрасно розуміють, що цю гідру треба душити. Алга, Казахстан. Підробний бобр. Пропагандистка Марго Симоньян знов радіє санкціям. Нібито китайські автомобілі, які вона придбала, значно кращі за німецькі. Та вона тепер принципово купує підроблений одяг, наприклад, туфлі Гуччі за 2000 рублів. Тобто 800 гривень пара. Людина, яка висмоктує з російського бюджету мільярди, ну звісно, що так. Я повірив.
Мы сейчас купили чудесную совершенно китайскую машину. Потрясающую.
Я коли хочу сказати, що щось потрясаюче, я саме так і кажу. Потрясающе!
<laughs> В них ця програма, це наче комікси дивитись. Просто фантастика.
Потрясающую. Во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше. Да, там немецкие какие-то.
Людинка навіть призадумалась, може реально мерс продати і взяти Тінтяо собі. І вона, знаєте, Маргарита Симоньян – це не та людина, яка рахує, скільки коштує машина. На її рівні машини, в принципі, всі однаково коштують якісь гроші просто. Я не думаю, що вона така, не буду брати сидіння з масажем, бо це ще 500 євро треба додати. Ну, точно ні. Але повісточка, бачите, яка? На центральному телебаченні розповідають, що носити підробку, купувати китайське взуття за 2000 рублів – це супер, це класно. Це класно. І нам з вами залишилось дочекатись, коли вони будуть казати ловити вороб'їв на вулиці і варити з них суп. Супер! Тигранчик вчора приніс кайфову собаку, збив її китайською машиною. Нащо нам стільки бродячих псів? Давайте їх хавати. Це чудово. Я тепер принципово хаваю тільки те, що вб'ю сама на вулиці. Причому від боброїдки це не було б здивуванням таке почути, правда? Вона заклала цю базу дуже-дуже-дуже давно.
Там немецкие какие-то. Которые
Красное знамя?
Ну, машина червоне знам'я в них є. Ну, просто виходьте без дзвіночка, червоне знам'я за 2 хвилини під під'їздом. Ну, все.
Красное знамя? Какое взяли?
считались за... Не выговорю название, но абсолютно замечательная машина, но цены это настолько ниже европейских.
Интересно же. Да.
У Тиграна спроси, он у нас за машину отвечает <laughs> после эфира.
А як це взагалі відбувалося? В них, типу, не було машини взагалі ніякої. І вони саме в цей момент, типу, тиждень тому, бо ці масове завезення китайських автомобілів, в принципі, рік десь як. В Росії ми слідкуємо за цією ситуацією через блогерів, через інші наші проекти. Ми бачимо, що дуже багато реально завезли цього китайського автохламу. Якщо це не методичка, як це відбувалося? Тігран і Маргарита до цього року їздили просто на метро, там, я не знаю, на маршрутках, на трамваях, на свою роботу, бачили з людьми таке інше. І тепер в них нарешті вистачило грошей, бо вона в много-много-много-много раз дешевле, і вони собі купили ці машини. Ну, пі*** повний.
Не, у меня просто тоже электричка «Красное знамя».
Спросить.
А, і цей теж не мав машини. 3 хати в людини було десь там в Італії, а машини не було.
Красное знамя. Очень нравится.
Хунці у Соловйова. Хунці.
Я купила себе 3 пары туфелек Гуччи. По 2000 рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельная, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное. Замечательно. Кому же вы сделали хуже?
А реально, вона наче сама себе питає.
Кому же ви зробили хуже? Я не розумію, там що в Росії не виробляється взуття? Типу, нащо купувати саме підробку під Гуччі? Ну, типу, яка мета у цього? І що тобі потрібне взуття, твоє там зношене? Ідеш собі там фабрика, большевичка, що в них там ще? Русі щось, в них класний бренд. Взяв собі взуття, ганяєш. Чому саме Гуччі?
Кому же вы сделали хуже? Но это же назло кондуктору. Куплю билет, пойду пешком.
Спеціально носити підроблений Гуччі – це топ. Хоча я можу повірити, що її чоловік дійсно купує такі погані машини, бо він, здається, любить з відром. <laughs> Свято наближається. В Пермі місцевий мешканець створив новорічний Z-балкон. Оце справжня велич. В старій панельці така могуть. Одразу видно, хто в домі довбень. Викрутив всі лампочки у під'їздах і накрутив електрики на рік вперед. Потім, щоб розрахуватись за світло, доведеться взяти мікрокредит. А щоб його закрити, піде на війну, де утилізується в пакет як справжній патріот. Цікаво, що скажуть сусіди, якщо в їх будинок чомусь прилетить дрон з новорічним привітанням. Підмосковний Silent Hill. Села під Москвою опинилися відірваними від цивілізації через те, що в них втомився міст. Уявляєте, це не десь в Бурятії, це під Москвою. Мабуть, Москва витратила всі свої ліміти на мости десь в Керчі. Хоча і той вже доволі втомлений. 5 кілометрів від столиці і починається справжня Росія з гамном, з роздовбаними дорогами і тарзанкою замість моста.
Совсем недавно в наших деревнях произошло ужасное событие. У нас рухнул мост. К сожалению, на данный момент нам не сообщаются ни сроки его починки, и работы так и не начаты. Мы полностью отрезаны от мира.
Решите нашу проблему! А там якийсь голосистий в них мужик є. Рішите нашу проблему! Ну що ж, я думаю, що головне, щоб НАТО не підходило близько до кордонів. А на Забайкаллі мешканці вимушені кожен день грати в Джуманджі. Все через інший небезпечний міст, по якому вони буквально повзуть, щоб дістатись школи або роботи.
Вот мой муж отправляется на работу.
А що він синій зранку вже? А ти уяви, що просто буде, якщо ти в це озеро чи річку, що це впадеш просто. Я не знаю, воно, мабуть, замерзле, але якщо ти проб'єш цей лід, ну це смертельно небезпечно насправді.
Речка закипела.
По речке идти опасно. Вот таким образом.
Упс, а що трапилось? Губернатор Забайкалля передивився Індіану Джонса і перерубав канати з обох боків, щоб ніхто не зміг дістатись його скарбниці.
Каждый раз потом <laughs> звоню ему. Как он перебрался? Один раз звоню, он недоступен, но думаю, он уже в реке.
Он уже риб годує. Ото раки на весну у вас виродять там.
Вот посмотрите, он остановился.
Єба. Я такого ще не бачив. Він туди йде.
Вот посмотрите, он остановился и отдыхает.
Отдихає! Що ви уявляєте, коли говорите слово відпочинок? Ну там Туреччину, усі ці пляжі, басейн, можливо. Що уявляють люди Забайкалля, коли відпочивають це?
Держится за рабицу, немножко передыхает ноги, потому что в напряжении. Сейчас поползет дальше. Я вот дальше уже боюсь идти. Вот там провес все хуже и хуже, все наклон больше.
Ну це ж геніально! Забити на власну країну та всі гроші з бюджету спрямувати на руйнування сусідньої, бо вона не хоче жити так, як ваша. Китайський мойдодир. На болотах розробили компактний антидроновий комплекс «Чистюля». Його презентував холдинг «Роселектроніка». Аналогів в світі ніде немає, крім сайту AliExpress. Да, ніколи такого не було і от знов. Є відчуття, що китайці незабаром будуть робити і самих руських, бо руські скоро і на це не будуть спроможні. Черговий російський космонавт. В Україні генерал-майор російської армії Володимир Завадський щось не поділив з міною та відправився на концерт Кобзона. Вітаємо цього додіка з успішною демобілізацією. До речі, цей генерал в минулому році втікав з Ізюму, а тепер сам став родзинкою цього тижневого інфопростору. Бажаємо всім росіянським генералам розкластися на генералів дрібніше, як зробив цей. Довгоочікуваний жіночий бунт. Нарешті в Мокшані жінки почали про щось здогадуватись і почали протест проти влади. Але замість того, щоб виступати проти війни, ці горді власниці пральних машин просто хочуть, щоб замість їх орків вмирали інші орки. Дружини та матері мобілізованих запустили флешмоб клеїти на автівки лозунги «Верните мужа, я задолбалась» і тому подібні. Звичайно, з фашистською символікою Z та В. Але повернути додому їх чоловіків може тільки ЗСУ в мішку, або в двох мішках, або в трьох.
Ілон Маскаль. Ілона Маска запросили в Росію на IT-конференцію, куди той, звісно, не приїхав. Однак Путіну вже сказали, що Маск буде. Тому, коли цей форум відвідав Путін, йому показали, як Ілон Маск дякував би Путіну, якби приїхав і якби розмовляв російською мовою.
Для демонстрации мы создали видео, на котором Илон Маск рассказывает о своем визите на конференцию AI Journey, так, как будто бы этот визит на самом деле он собирался совершить, и все новости об этом были правдой.
Now, what happens when something fastest one than the smallest person?
А после обработки у нас получилось вот такое видео, звук тоже мы синтезировали, соответственно.
Я хочу выразить всем благодарность за то, что вы так активно зовете в Россию.
Ого! Імпортозамістили Маска. Тільки мені здається, що це якесь приниження. Зробили збочений мета-всесвіт. Діду вже настільки, що йому мультики показують. Напевно, ці ж люди йому показують перед сном відео, як Київ вже захопили і кияни йому передають вітання. Чисто для ситуація, бо такі маніпуляції робить простенький онлайн-сервіс. Ми нещодавно ним користувались, коли робили з Владом Шевченко запрошення на тур «Упс, а що трапилось?». Можете знайти в мене в інстаграмі, я там говорю польською мовою так само. Робиться просто за 2 хвилини, коштує 2 бакси. Ну, прямо класно. А можливо, це і безкоштовна версія ще була, бо дуже коротенька фраза щось вийшла. Святососія. В Набережних Челнах народилась дівчинка, яку батьки назвали Росія, Святосія, Святоросія. І це ще не кінець історії. Мати дівчинки звуть Родушка, брата звуть Природа, а батька звуть Владимир Сухов. Здається, наче він вибивається з цієї скаженої родини, але ні. Раніше він жив 6 років в лісі, про нього зняли сюжет для тебе, і за це інші відлюдники вигнали його з лісу.
Когда все показали, я такой там вот так вот, такой весь замечательный, да. Так я бы сам бы сказал: ребят, к этому точно не ходите в лес, это сектант.
Це буквально переказ фільму «Містер Бін на відпочинку». Такий звичайний день на Росії. Холодне серце. В Якутії сім'ям військових видають шматки питного льоду.
Ну як питного? Просто шматок криги, видовбаний з річки. Ваш батько вмерз в Дніпро, тому по закону Архімеду видаємо вам таку ж частку води. 21 сторіччя. Я знаю, як виглядає супермаркет в Якутії. Це тайга. Ти туди йдеш, щоб спіймати на вечерю білку, надовбати льоду, назбирати моху, втекти від охоронця ведмедя. І це в той самий час, коли Москва запускає по Україні ракети на сотні мільйонів доларів. Гризіть лід, поки не цікавитесь політикою. Хабаровська яма. В Хабаровську люди, у яких немає каналізації, викидають нечистоти прямо на вулиці в спеціально відведеному місці.
Как жизнь у вас?
А?
Как жизнь?
Как жизнь?
Да.
Мы уже живем 44 года.
Капець, ну вона дуже швидко старіє.
Не переселяют вас?
Да вы что? Я живу в этом доме 44 года. Ничего, за квартиру отдай 2000.
О, так це ще й платно. Ні, ну хтось же зробив ці загончики.
Вот сейчас иду за квартиру платить 2000.
Винесла відро гімна і пішла платити за комунальні блага. Це вже рабство чи ще ні? Загони для екскрементів – це ж я вибачаюсь, як у свиней. Цікаво, чи був на відкритті цієї ями присутній мер з червоною стрічкою? Графіті по-російськи. Репер Діма Шок, відомий по суті єдиною річчю в своєму житті, це коли йому і Оксімірону надавали ляпасів якісь інші репери. Отже, цей Діма Шок, він перекваліфікувався в патріотичного Бенксі. Ну як Бенксі? Ця потвора їздить по окупованим територіям України та вандалить стіни своїми мерзотними написами типу «Росія вперед». Розумієте, на людей справді може справити враження щось величне. Типу, мені здається, що саме тому в давнину було якесь там поселення, там хатки такі напівповалені, і дуже така велична церква стоїть, і людина думає, ну раз ось така велична церква, і раз вона така висока, позолота, то це точно Бог. І вірить в це. Але, блядь, Діма Шок, озираючись, мені здається, щоб не дали, швидко, малюють, це слава Росії! Свої При тому, що тут він наче загравав, типу, з кольорами прапора Росії, і він не знайшов гроші на білу фарбу, тому намалював виключно червоною та синьою. Коротше, повний я не можу просто повірити, що хтось іде, хтось там в чомусь сумнівається, що може і там і так і треба, як сталося. І він бачить, слава Росії, Діма Шок написав, і думає, точно, класно все. <laughs>
Дим, ну объясни вот людям, зачем мы ездим по городам и рисуем вот наши прекрасные граффити. Что мы этим хотим сказать?
Мы обозначаем наше присутствие тут, мы обозначаем, что мы не боимся, и не все из нас с поджатым хвостом сидят в Москве и пьют латте с кокосовым молоком.
Слава России вот здесь убедительнее выглядит, чем в Москве.
Ну, безусловно, безусловно, конечно же.
На захоплених територіях і без талановитих графіті видно, що там поки що хазяйнує Росія. Бруд, руїни, бідність і сморід перегару. А незабаром Діма Шок буде ходити з ганчіркою та відмивати всю цю дурню, що він намалював. В даному конкретному випадку реп – це реально кал. Залізний дроворуб без серця. На Уралі чиновники вкрали ялинку у місцевої мешканки, щоб встановити її на головній площі міста Міньяр. Елку эту сажал мой муж со своим отцом. Это было в 1982 году. В общем, как-то надо, чтоб не осталось это безнаказанным, розповіла жінка. Якось надо. В цих словах тупо вся Росія. Тебе грабують, гвалтують та вбивають, а ти якось потрібно. Цікаво, там ще не практикується право першої брачної ночі. Ну і наостанок. Червона ікра, червона площа, червона спека. Росіянка зняла відео, як вона сидить на червоній площі поряд із 14-кілограмовим контейнером із червоною ікрою та величезним бутербродом в руках. За це її разом з подругою затримала поліція. Як з'ясувалося, проблема була саме в кількості ікри. Если бы в руках девушки был обычный маленький бутербродик, вопросов бы не возникло, прокоментувала ситуацію в прес-службі московської поліції.
I'm just a simple Russian girl. I've got vodka in my blood.
У вас акция была, да, проведена здесь?
Акция! Вы тут ели! <laughs> Акция!
У нас была фотосессия личная.
Фотографироваться. У вас согласно 54 федеральному закону на Красной площади запрещено это делать.
Фотографироваться?
Вот именно с икрой.
Именно с икрой, если вы сами фотографировались, пожалуйста, у вас здесь баранки, яблоки, это все.
Баранки. А почему нельзя с баранками? У нас икра не настоящая. У нас икра имитированная за 60 рублей.
Проходит как акция, вы в любом случае сейчас пойдете со мной.
Мене що вона намагається пояснити, що в них ікра не справжня. Ну, звісно, де б вони взяли десяток справжньої ікри? В них ікра за 60 рублів, це 0,6 долара.
Вы в любом случае сейчас пойдете со мной.
Нас забрали просто за бутерброд, за фотографию с бутербродом.
Здається, в них вже законом описано, що людей не треба дражнити їжею краще, ніж просто хліб та цибуля. Упс, а що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусінець догори та залишати коментарі. Па-па! Метелики в животі.